Всім привіт! Мене звати Вероніка Лавренюк, і сьогодні у мене в гостях моя сестра, яка приїхала в Німеччину через повномасштабну війну Росії в сторону України. Вона зараз живе в маленькому місті Баварії і навчається в Realschule. Ми поговоримо і про її досвід навчання та адаптацію. Це Дарина Лавренюк, їй шістнадцять років, і вона вже понад три роки живе у Німеччині.
Ну, да. Всім привіт.
Що ж, коли і за яких обставин ти приїхала до Німеччини?
Це було в дві тисячі двадцять другому році. Це було за яких обставин? Тому що Росія, країна-агресор, почала повномасштабне вторгнення в Україну, і я була вимушена виїхати з моєю сім'єю до Німеччини. Ну, заради навіть безпеки.
Так. Добре. Що було найважчим у перші тижні після переїзду?
До Німеччини?
Так. Ні, до Австрії.
<laughs> Ну, найважче це було усвідомити, типу, що ти зараз не в Україні, ти, ну, треба, напевно, теж дуже важливо розуміти, що є різниця між тим, що ти плануєш поїхати до Німеччини, і тим, що ти вимушений поїхати кудись там за кордон, навіть там, наприклад, до Німеччини. І це усвідомлення того, що ти зараз в Німеччині, не в Україні, ти не вдома, ти, здається, в безпеці, але оце відчуття дому, воно ще досі залишилося там в Україні, і, ну, да, це було дуже важко на той момент.
Ти приїхала з всією сім'єю до Німеччини?
Е, ні, я переїхала сюди без батька. Ми тоді їхали нашою сімейкою, ну, вона доволі велика була і є. Ем, ну, ми приїхали сюди з ма-, я приїхала сюди з мамою, сестрою, з двома меншими братами. Е, на той момент моєму найменшому брату було тільки сім місяців, це теж було дуже тяжко. І з моїм бабусею, з дідусею. Ем, тато наш тоді залишився в Україні. І да, це теж дуже було тяжко, тому що тринадцять років жити разом і потім в якийсь момент просто взяти, роз'їхатися, тим більше вимушено, це було дуже тяжко емоційно.
Що тобі найбільш запам'яталося з перших днів у новій країні?
Ціни. Ну, це було дуже незвично для мене, адже на той момент я привикла до цін в Україні, там, де гривні писали це все, і в якийсь момент ти заходиш в супермаркет, самий звичайний, і там скрізь на цінниках пише, наприклад, нуль кома дев'яносто дев'ять або там одинички, двійки з цим всім. Звичайно, це були євро, але для мене на той момент це було дуже непривично і завжди здавалося, типу, ого, там одне, одне євро коштує, чому б, типу, не купити і так далі. І, звичайно, коли ти переводиш потім ці гроші в гривні, ти розумієш, типу, ну, це також на перших моментах було дуже, дуже така часта звичка, коли ти приходиш в магазин, дивишся любий якийсь хліб, купляєш чи ще щось, переводиш ті самі євро в гривні і здається, ого, це шалені гроші. За один хліб віддавати там два чи три євро. Це, ну, це справді на той момент було дуже дивно і, типу, непривично. Це було так. Це те, що я більше всього на той момент запам'ятала. З часом це, звичайно, що я перестала це робити, вже звикла, але на той момент, да.
Що, а щодо німців, ти відчувала якусь підтримку від них? Взагалі, як німці, місцеве населення реагувало на українців?
Ну, на початку... Ну, на початку, звичайно, це було, типу, кожного разу, коли там, наприклад, навіть англійською спілкувалися там з німцями чи ще з кимось там, з дітьми або з дорослими, завжди багато дуже казали: ого, ти з України, давай, може, тобі якось допомогти, мені дуже со-, ну, мені дуже ем, незвично, типу, мені дуже шкода, шкода тебе за те, що таке сталося, сподіваюся, тебе все буде добре, ти молодець і так далі. Але багато хто також говорив, типу, що а як так сталося, типу, ви ж з Росією сусідні країни, типу, ви ж брати майже, як це могло, типу, статися, це дуже незвично. І, ну, звичайно, я, типу, пояснювала, ну, це трошечки інша темка, це не так функціонує. Типу, ми не то, що да, ми сусіди, але ми ні, ні, ніякі не брати. І це було набагато давно вже очікувано, ще після дві тисячі чотирнадцятого року. Ну да, но на той момент.
Тобто багато політичних, політично упереджених людей, і, які не знають ситуацію в країні, для яких було цікаво.
М, да, звичайно.
Що ж, наступним моїм запитанням буде саме про шкільну систему в Німеччині.
Мгм.
Можна, будь ласка, коротко розказати про саму систему в Німеччині, от що таке Realschule, які є інші види шкіл в Німеччині і чому ти саме зараз навчаєшся в Realschule?
Добре. Е, як ти вже, ну, типу, як вже, напевно, відомо, я навчаюся в Realschule, в невеличкому містечку баварійському. В цілому, наскільки мені відомо, є Mittelschule, є далі після Mittelschule йде Realschule, або ж Berufsschule, таке теж, здається, є. І, звичайно, що найвища — це гімназія. Я зараз навчаюся в Realschule. Коротко про кожне. Ну, Mittelschule – це одне з таких най, як би сказати, небажаніших для мене прикладів для школи, тому що, типу, там зазвичай навчаються ті е, діти і в цілому, типу, люди, ну да, зазвичай діти, е, котрі ем, навчаються до дев'ятого класу, і після закінчення вони отримують лише, так би сказати, атестат, який дає їм працювати лише на якихось таких роботах, які не потребують вищої освіти. В Realschule набагато краще, там, звичайно, ти отримуєш можливість потім іти в гімназію або в якісь інші е, такі заклади, де ти продовжуєш навчатися і потім можеш поступити, типу, в університет і так далі, зробити вищу освіту. А гімназія – це одне з найтяжчих, але тим більше і найприкольніших, як би сказати, частиночок. Там ти закінчуєш, ти навчаєшся тринадцять років, закінчуєш і, звичайно, ти можеш далі робити вищу освіту таку. Я зараз в Realschule, тому що ем, для мене це наразі один з найкращих варіантів, і там після Realschule я планую, типу, багато чого, робити вищу освіту і так далі, і там не такий великий тиск для мене, як, наприклад, в гімназії, тому, да.
Що ж, і що тобі здалося незнач... Що тобі здалося незвичним у німецьких школі, у німе... Що тобі здалося незвичним у німецькій шкільній системі? Щось було таке, що тебе, наприклад, вразило в хорошому плані або в негативному плані? От що тобі було такого, що в дійсності відрізняється від української системи навчання?
Угу. Ем, у німців з певного класу, типу, можна на математиці використовувати Taschenrechner, калькулятор. Це для мене було прям новинкою, тому що, типу, після нашої української школи, де не можна, типу, все в голові рахуєш і так далі, для мене це було дуже дивиною, типу, новинкою, як це так? Це ж, типу, ну, це неправильно. Але щоб не бути дуже привзятою, в них також є частинки, наприклад, на контрольних, де ти пишеш половину з калькулятором, половину без. Без калькулятора в них такі самі майже завдання, як у нас, а з калькулятором там, наприклад, ті, які ти в голові ніяк не, не вирішиш, і тому, да. Що ще таке цікаве було, це заборона телефонів у школі. Ем, у зараз, в теперішній моїй школі, це дуже строго з цим, хоча використовують айпади для навчання, вони забороняють використання телефонів у школі. Вони до цього дуже строго ставляться, якщо там, наприклад, тебе десь побачать з телефоном, де ти без дозволу вчителя використовуєш його, чи десь там достав, чи ще щось, тобі може прилетіти таке попередження. Якщо ти таких попереджень заробиш, наприклад, там дві чи три, три штучки, я не пам'ятаю скільки точно, тебе переведуть у... або скажуть, типу, переходь в іншу школу, або, ну, да, це буде не дуже приємно. Ем... Ну, да, це, напевно, одне з найголовніших, що мені більш так здивувало і запам'яталося. Таких див- дивинок.
Що ж, а які предмети найважчі для тебе? І які випадки навпаки подобаються, наприклад, що от, можливо, в Україні тобі було легше одні предмети, а тут зараз зрозуміла з віком, що тобі подобаються інші предмети.
Ну, оскільки я зараз в мистецькому класі, що в Україні, напевно, навряд чи таке є, ем, мені дуже подобається мистецтво в їхньому випадку, тому що вони, типу, його розказують, там є практичні уроки, є теорія, це справді дуже цікаво для мене було. І тим більше, типу, це як звичайний урок, профільний урок саме в цій школі, ти не маєш йти в якусь ще одну школу спеціально, як в нас, наприклад, в Україні було, щоб вивчати там мистецтво або ще щось. Ем, і наразі мені це дуже подобається, це цікаво. А ще дуже прикольно була математика, хоча це також дуже така дивна темка, тому що в Україні в мене все було ну, добре з математикою, все хорошо. І тут, в Німеччині, насправді, наразі це один з найкращих моїх предметів, які в мене найкраще всього вдаються. Але було дуже дивно від їхніх, типу, термінів і так далі. Це також було дуже непривично їхніх способів вирішування. Але це один з найкращих. Найтяжче це, звичайно, що німецька. Хоч я вже протягом трьох років тут живу, але наразі це дуже такий тяжкий для мене предмет. Я да, наразі в мене на нього, з нього дуже нормальна, звичайна оцінка. Я стараюся її покращити, але це один з таких найтяжчих для мене зараз наразі предметів.
От саме наступне запитання про німецьку мову. Чи було важко вчити німецьку мову? Що тобі допомогло, можливо, її покращити?
Угу. Ну, насправді, спочатку, з самого початку це було новинкою, але завдяки тому, що я вже вивчала англійську мову, той самий алфавіт або ще якісь там звичайні такі, типу, написання букв і так далі, це було для мене вже набагато краще, ну, набагато легше, наприклад, як, якби я була, наприклад, Китай, з Китаю дівчинка або ще хтось, мені здається, було б набагато тяжче, але наразі, да. Е, непривично, звичайно, що було тяжко навіть було їхня вимова, адже в них є такі <laughs> дуже смішні звуки, е, які в нас не часто зустрінеш, навіть ті самі, той самий звук букви Р, який в них такий ніби горловий, такий Р, або ще щось. Це також для мене було дуже тяжко. І, звичайно, ну, є різні нюанси в німецькій мові, ті самі артиклі і так далі, граматика, це також було дуже тяжко. Але, ну, я дивилася німецькі мультики, навіть так можна сказати, з братами, типу, коли, наприклад, там ми сиділи, я включала просто якийсь там мультик, щоб їх забавити, навіть не розуміючи мову, там здогадувалася по таких дитячих мультиках, як там буде саме базова граматика будується. І, звичайно, по відео з Ютубу. Да. Потім вже, звичайно, в школу я пішла, там у нас був такий, типу, як спеціальний клас для українців і для в цілому для іноземців, які не дуже добре знають німецьку мову, де вивчалася німецька мова. Але таку саму базу я, звичайно, що взяла з тих самих мультиків, з відео пояснень і так далі.
Що ж?
Вова вийшов звідси!
Будеш це монтувати, і тебе ззаді якийсь момент скрімер.
<laughs> Я це вставлю.
Мама, вийшов звідти!
Вова!
Вийди звідси, розбійник.
Ми можемо, Вова, ми записуємо відео, тікай!
Що, моє наступне запитання буде, як тобі життя у маленькому баварійському містечку? Тобто ти зараз проживаєш, як ти сказала, в маленькому містечку. Як тобі в цілому?
Угу.
Ти розпов... розкажи, в якому місті ти жила в Україні і чи сильно змінилося в цьому плані твоє життя?
Ну, угу. Прикольне питання. Е, зараз я живу в містечку такому невеличкому, воно чимось схоже на моє рідне місто в Україні. Воно не таке прям велике, але в той же час не маленьке. Ем, дуже подобається архітектура тут. У них це все просто настільки прикольно, навіть коли я була на перших порах, жила в селі їхньому звичайному, здається, село, що там може бути прикольного? Але оскільки мені щось так здається, типу, ми живемо не в простої, не, не в простій частині Німеччини, Баварії, а саме в такій біля Альп і так далі. Це набагато, ну, насправді дуже туристичне місце. Ем, архітектура тут дуже прикольна. Е, ті самі німецькі розписи будинків, як вони виглядають, це все таке мініатюрне. Ну, прям як, знаєте, як оце ведеш в десь, напевно, в Гуглі чи ще десь, оце саме Німеччина, село. І там оці всі такі різні круті, особливо Баварія, якщо ти бачиш, допишуть, там подивишся, там взагалі це справді дуже прикольно. Е, непривично, от, наприклад, як в нас, ем, у нас навряд чи є в тому місці, де я жила, мінімум, такі прям розписи, фрески і так далі. Типу, це дуже прикольно для мене було. І, <laughs> звичайно, що гори, які буквально там за декілька кілометрів від нас. Це справді круто. Е, в цілому, в Німеччині зараз в цьому місті, ну тут так само архітектура, е, інфраструктура, перепрошую, не архітектура, а інфраструктура, все таке, магазини. Ну і в цілому, я не дуже бачу, щоб воно, типу, чимось дуже якось сильно повпливало на моє життя тут, а, типу, відчуваю себе саме звичайно, так само, як в Україні. Ну, звичайно, не так само, але, типу, в цілому це ніяк дуже сильно на мене не повпливало. Хіба що на перших початках, типу, мені здавалось, вау, це супер, це реально класно, це виглядає дуже естетично, круто.
Що ж, ем, і наступне питання, чого ж в Німеччині бракує порівняно з Україною?
<laughs> Наших продуктів. От, наприклад, чіпси, самі чіпси Лейс з крабом. Це, мабуть, моя <laughs> мрія. Хоча, насправді, десь в таких великих містах, як Мюнхен або ще десь, звичайно, є такі магазини, ніби як в нас колись були європродукти, так само тут є, типу, продукти з інших частин світу. І там, звичайно, можна купити якісь аналоги, типу, але саме оцих смачних, таких наших, ну, ще не знайшла таких крутих. Ні, насправді, якщо бути серйозною, то крім продуктів, ще, звичайно, не вистачає е, отого відчуття, що ти справді вдома, що ти можеш вийти на двір, не боятися, типу, там щось сказати, або, ну, неправильно щось сказати, або ще щось там. Е, не хватає, звичайно, оцеї відчуття рідного, наприклад, навіть ті самі е, збори з родиною, так як нас, наприклад, як я маленькою ще була, ми завжди дуже часто на Різдво, наприклад, або ще на якісь великі такі свята збиралися всією родиною, а в нас вона набагато дуже насправді велика, і цього рідного не вистачає, цього відчуття. Да, за цим я сумую.
Що ж, і які плани на майбутнє ти маєш? Хочеш продовжити навчання в Німеччині?
Е, звичайно, це дуже для мене, мабуть, хороша шанс такий даний мені, е, що я зараз тут, в Німеччині. Ем, ну, в будь-якому випадку я планую закінчити мою українську школу, е, здати З Н О, Ен М Т і так далі, щоб в мене був, наприклад, запасний план Б, щоб я могла, якщо в разі чогось, якщо, дай Боже, війна закінчиться і ми поїдемо назад в Україну, щоб в мене, звичайно, була, типу, майбутнє в Україні, хочу також поступити в український якийсь університет, але в цей ж, паралельно до цього я більше, мабуть, розраховую на залишання в Німеччині, типу, е, закінчую, планую закінчити німецьку школу, отримати їхній атестат і далі продовжувати, наприклад, піти в університет якийсь німецький. Насправді я ще не знаю, який саме, але вже є в голові думки щодо цього. Тому да, плани є. І тому, сподіваюся, вони всі збудуться.
Що ж, ем, що хотіла б сказати іншим українським підліткам, які переїхали до Європи, або, можливо, які е, планують переїзд до Європи?
Ну, мабуть, починати німецьку, вчити німецьку вже, вже, типу, ще в Україні або в цілому, ну, типу, в найкращому випадку в Україні, типу, до того, як ти переїдеш в Німеччину, навіть коли ти переїдеш, е, не боятися робити помилок, тому що на помилках люди вчаться. І, звичайно, не боятися спілкуватися там з німцями особливо, е, пробувати, навпаки, рватися до цього, типу, навіть не дивно, типу, не боятися цього, не думати, що ой, я вискочка, а що буде, якщо я там скажу щось не так, з мене будуть сміятися. Ну, німці це дуже, так би мовити, ввічливі, наскільки мені зустрічалися люди, котрі навряд чи тобі скажуть, скажуть, що а, ти, типу, якщо ти, наприклад, скажеш їм, я не німець, і <laughs> вони навряд чи, ну, вони, скоріше всього, самі це зрозуміють, і який би в тебе рівень німецький не було, їхні оці ввічливість, вони завжди, мені здається, будуть казати: нічого страшного, твій німецький рівень, рівень німецької дуже добрий, ти молодець, продовжуй. І...
До речі, я переб'ю трішки, це один з видів в Німеччині такого, ну, не, не, я не знаю, як це сказати, скаму, коли німці, до речі, я цього теж тільки недавно знала, що коли німці <laughs> говорять, що ой, ти дуже гарно спілкуєшся німецькою, ти так добре спілкуєшся німецькою, і це насправді не є компліментом, через те, що вони показують, що ти саме приїжджий, що, типу, на твоє походження.
Угу.
І в такому випадку треба, треба відповідати, що для німців, що вони також дуже гарно спілкуються німецькою, як для носіїв.
Да, да. Ну да.
Так, це ну, цікаво таке.
Це така теж така смішинка, але в цілому, ну, наскільки на перших порах для мене це дуже, типу, було таким, типу, вау, круто. Це допомагало мені. Тому да, не боятися, тобто ще раз, вивчати німецьку, не боятися робити помилок і якомога більше практики розмови з німцями, як би страшно це не було. Типу, просто роби, просто говори, неважливо про що, про погоду, про дорогу, просто не бійся і роби свою справу, типу. Да.
Можливо, в тебе були якісь цікаві історії, які б ти могла нам розповісти? Чи якісь такі цікаві ситуації?
<laughs> Ну, в принципі, є. Ем, це, мабуть, історія про те, що я, типу, навчаюсь в десятому класі, тобто це випускний клас в Realschule, і ми їхали з моїм класом, мені теж дуже повезло з класом, вони такі смішні, всі такі на приколі люди. І ми поїхали, типу, як поїздка зі школою, останній рік, остання поїздка на тиждень, їхали у Відень в Австрію. І там була така ситуація, що ми з друзями, коли гуляли, замовили собі типу картошку фрі, по-їхньому це буде помес. І в якийсь момент, типу, вже вечір, ми, я зголодніла, я спустилася там на низ підігріти цю картошку, а всі багато там, типу, всі оці хлопці і так далі були, типу, там знизу і грали там більярд чи ще щось. І вчителі, типу, разу запиталися, типу, а що ж це ти несеш? Типу, що це таке вкусненьке? І я, типу, вимовила помес. І вони всі почали сміятися, а я цього приколу не викупала, поки мені <laughs> один чувачок не сказав, типу, що е, це було дуже смішно, тому що якщо Правильно, типу, то воно має бути коротенько Pommes. Тобто це більше жарт про вимову. І для них це було, типу, як, а, що ти, що в тебе там в руках, що ти будеш їсти, типу, замість картоплі фрі, ти скажеш картопля фрі. І, типу, для них це було дуже смішно на той момент, да. Теж такий один з факапів, <laughs> який в мене, да, зараз ще досі гуляє по школі. Але це не смішно, типу, я не ображаюся. Це, ну, це смішно, я б сама б з цього сміялася б, якби <laughs> на початку, мабуть, це зрозуміла б. Ем, да. Що ще прикольно, це, звичайно, у них теж є такі факапи, як, наприклад, з моїм ім'ям. Е, в мене ж таке ім'я, типу, Дарина, а вони не можуть цю з букву «и» вимовити. І коли одного разу мене один теж однокласник запитався, а як твоє прізвище? А я кажу, я не скажу тобі своє прізвище, тому що ти, ну, ти його не вимовиш просто. Е, він каже, ну а чого, типу, ну ти навіть моє ім'я правильно не можеш вимовити. Типу, він такий, як це, твоє ім'я не Даріна? Я кажу, звичайно, що ні, моє ім'я Дарина. Він каже, і він кожного разу тепер просто кожний рандомний момент, коли хоче мене гукнути, я розумію, що він це не зі зла, він справді старається, і він кожного разу Дарена, Дарельна, якась, ну, це дуже смішно звучить. І в той же момент, з одної сторони, з мене, типу, такий невеличкий жарт зробили з моєї вимови. І так само це такий самий жарт з німецької промови наших там українських слів і так далі. Це теж смішно було. Те, що мені на даний момент більше так згадується.
Що ж, дякую тобі за інтерв'ю. Бажаю успіхів у навчанні та швидкої реалізації усіх планів. І вам, любі глядачі, дякую за перегляд.
<laughs> Да, дякую. Пока-пока.